Всім привіт! Е, Ранок починається в когось з кави з пончиком, а у нас е, з розборки Mazda C X дев'ять. Значить, що ми тут бачимо? Торпедка. Торпедка у нас бахнула. Америка, її треба перетягнути. Дуже багато інформації задають в поисковики, як же ж, бляха, зняти оцю ось панель. А оказується, все елементарно. Відкручуємо повністю раму вместе з каркасом, з трубами, з усім і всією торпедою. І у нас ось тут, значить, якщо буде видно, дивимось, у нас ззаді ось тут йдуть раз болт. І он, он, якщо там видно, он він, оце йде другий. І також ще біля е, водійської сторони у нас також там ідуть вон прикручені болти. Ну, як шурупи. Поэтому е, внимательно дуже. Їх можна вандальним способом зірвати, але не рекомендується. Значить, е, також вже я вам зніму кріплення, які йдуть під жабо. Вони від, відкручуються ось тут, два кріплення. От, і повністю торпеда відтягується вниз. А, також не забуваємо зняти повністю привод на е, кермо. Все відключити, відсоєдинити його повністю, положити вниз. І е, таким от образом знімати. Вона вже вся повністю відкручена, але осталося оці болти зняти, які тут йдуть під лобовим. Також є непоганий спосіб, це зняти повністю, вирізати лобове скло, але вероятність того, що воно лопне, напевно, що відсотків вісімдесят, а то й дев'яносто. І ви попадаєте сразу на скло. Тому не практикуємо. Відкручуємо повністю всі болтики, знімаємо її отак вниз, відкручуємо ззаді болти і витягуємо наружу. Перетягуємо, ставимо назад і збираємо в обратному порядку. Тому, якщо треба інформація, підписуйтесь, задавайте питання в коментарях. Ще дуже багато буде цікавого е, з цими різними машинами. Таким ось чином, як я вам об'яснив, знімається ця блядська панель. Я вибачаюся за грубі слова. Але отак от вона знімається. Ця рама ось вона знята, висить, як сопля. Поэтому, кому цікаво, заходьте. Дивіться внимательно. По розбору всього остального пластика в інтернеті відео просто уйма. Там немає нічого сложного. Внимательно і последовательно. А от оце вже все відкрутить. Коли ви дійшли до того, що її осталось тільки витягнути, то не забуваємо. Два болта тут, два болта там, два болта спереді. І просто воздуховоди відкручуєте, блядь, і вона знімається. Так що всім удачі!